Саша, я вам бажаю успіхів, всього всього вам найкращого, щоб ви е, на своє день народження все е, гарно посвяткували, щоб вам все те, що ви захотіли, вам подарували, і ще навіть більше. І щоб ви батьків слухалися, і не е, щоб е, ви дуже-дуже були красивими, як ви оставалися. Дякую.
Добрий ранок, Dasha і Саша. Я вас вітаю з днем народження, бажаю мирного неба над головою, щоб вас батьки слухалися.
А може, вони слухались?
Ну, і те, і те.
Так. Всього?
І всього найкраще.
Давай.
Саша і Dasha, я, я, я вітаю вас з днем народження, я бажаю вам миру, щастя, щоб ніхто не сварився в сім'ї, щоб у вас все було добре, всі вас слухали і, всі, і, і ви всіх.
Що треба казати, дівчатка?
Дякую. Дякую.
Dasha, я вас вітаю з днем народження, бажаю гарних, гарних днів, щоб всі роки пройшли найкращими.
Дякую.
Dasha і Саша.
Саша, я вас вітаю з днем народження, щоб у вас все здійснилось, щоб ви були щасливі і красиві.
Дякую.
Добрий ранок, Dasha, Саша. Я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб у вас все вдавалося.
Дякую.
Dasha і Саша, я вас вітаю з днем народження. <clears throat> Я вас, я вас, я вам бажаю миру, злагоди, щоб ви були, щоб здорові ви були і щоб в цей день гарні подарунки отримали.
Я вам бажаю.
Дякую.
Добрий день, Dasha і Саша, я вам бажаю мирного неба над головою, гарні, гарних вихіднів, гарний рік, щоб прийшов.
Дякую.
Саша і Dasha, я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам щастя, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб війна закінчилася, щоб ворог більше нас ніколи не атакував, і щоб ви всі дні, всі місяці пройшли вас чудово.
Дякую.
Я вас вітаю з днем народження, Саша і Dasha. Щоб бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою, і щоб закінчилася війна, щоб у вас було завжди мирне небо над головою, щоб ви слухались батьків і батьки вас.
Дякую, дякую.
Dasha і Саша, я вас вітаю з днем народження, бажаю, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб усі ваші мрії здійснилися і війна закінчилася.
Дякую.